Чому водії львівських маршруток не заїжджають на нові зупинки і скільки таких з'явиться у місті ще? Ще про компенсацію перевезень та вшанування Небесної Сотні. На годинниках 18 на ТРК «Львів» час новин. У студії Ірина Гоць, сурдопереклад Лілії Костишин. Вечір добрий. У залізничному районі міста спорудять близько 13 нових зупинок. Будуть встановлювати там, де ще немає, та реконструюватимуть старі. Розпочинають із найнеобхідніших місць, де люди стоять буквально у болоті та очікують на міський транспорт, кажуть комунальники. Встановлюватимуть зупинки нового зразка, які виготовлені зі скла. В середньому вартість такої зупинки від 28 тисяч гривень, а період монтажу – 3 дні. Комунальники також закликають шанобливо ставитись до новопоставлених зупинок, адже вже бували випадки вандалізму.
Сьогодні на вулиці Виговського, 8-10 закінчуються роботи по облаштуванню майданчика під зупинку громадського транспорту, заложується плиткою, а ближче вже до кінця березня, початку квітня вже буде стояти новий павільйон на тому місці, де зараз стоїть зупинка, після проведення торгів. Взагалі планується на території Залізничного району облаштувати від 10 до 13 зупинок громадського транспорту нового зразка.
Львівщина отримає гроші на компенсацію перевезень пільговиків. Верховна Рада України на це загалом по Україні передбачила майже 2 мільярди гривень. Відповідний законопроект підтримали 245 народних обранців, інформують в облдержадміністрації. Компенсація витрат за проїзд пільговиків у громадському транспорті буде здійснюватись за рахунок перерозподілу коштів у державному бюджеті. Гроші місцеві бюджети отримують з коштів субвенції, передбаченої для надання пільг на житлові субсидії. Для Львівщини на компенсацію перевезення пільгових категорій населення передбачено майже 88 мільйонів гривень. Цьогоріч обласна влада хоче забрати усі шкільні туалети із вулиці. Наразі ще є 64 сільські школи, які користуються вуличними вбиральнями. Найбільше їх у Турківському та Старосамбірському районі. Ми побували в селі Старий Яричів. Там і вчителі, і учні також користуються туалетом, що розташований не в приміщенні школи. Більше Ірина Коненець.
10 років тому, коли тут створювали групу для дошкільнят, спеціально до приміщення школи добудували туалет, аби малеча не змерзла. Решта школярів та вчителі змушені ходити до вбиральні, яка знаходиться на вулиці.
Коли зима і, наприклад, дуже такі люті холоди, то ми дозволяємо.
Дівчаткам сходити там в туалет в дошкільну групу.
Облаштувати теплий туалет керівництво школи активно просить вже впродовж останніх 5 років. Вчителі навіть готові своїм вчительським кабінетом пожертвувати для такого приміщення. Батьки ж натомість ремонт обіцяли зробити самотужки. І лише цього року нарешті райдержадміністрація таки знайшла необхідні кошти, а це 143 тисячі гривень.
Згідно проектно-кошторисної документації, тут плануємо те приміщення облаштувати як внутрішній тамбур для переходу у внутрішній санвузол. Тут будуть розміщені умивальники для миття рук і бойлер, а вже самі санвузли от будуть в добудованому приміщенні.
За останні 4 роки в приміщення перенесли більше 400 туалетів, звітують чиновники. Цьогоріч громади можуть пропонувати проект ремонту на обласний конкурс мікропроєктів.
Маємо надію, що вони, власне, скористаються цими мікропроектами і громади до того долучаться. І так само з керівниками вже мали розмову. І, думаю, так само місцева влада до того поставиться з відповідальністю. І це питання, маємо надію, що в цьому році буде повністю вирішено.
Парадоксально, але єдиний плюс від туалету на вулиці, кажуть вчителі, те, що діти під час уроку таки менше відволікаються, особливо у холоди.
Діти не дуже часто, хоча першокласники, вони теж не дуже часто бігають в туалет. Ну, звичайно, як нап'ються там чаю чи ще щось, то так. Але на уроці, якщо одна дитина піде в туалет, ну то так.
Облаштувати теплий туалет у школі Старого Яричева візьмуться вже навесні. Ірина Клинець, Юрій Матьора. Новини.
І повернемося до теми дорожньої. На Галицькому перехресті облаштували нову кінцеву одразу декількох автобусних маршрутів. Відтепер кожен маршрут закріплений за окремим павільйоном. Це фактично головний в'їзд у місто одразу з декількох транспортних артерій. Відтак, по обидва боки траси біля Галицького перехрестя були припарковані міські великогабаритні автобуси, які особливо у час пік створювали незручності і корки на цій ділянці. Тепер ж маршрутчики мають свою ділянку поза трасою, однак не поспішають на неї заїздити. Чому? Питав Віталій Гамадин.
Нові модернізовані зупинки на Галицькому перехресті не користуються попитом. Водії міських маршруток чи то з лінощі, чи то за звичкою продовжують зупинятися на зупинці між міських маршрутів.
Люди бідкаються, що, чекаючи на маршрутку, перебігають з однієї зупинки на іншу, адже не знають, де виглядати свій рейс. Водії зупиняються, де їм заманеться, хоча комфортніше на нових станціях.
Я питаю їх, ніхто не знає, чекають.
Я думаю, що тут краще, тому що там їздили ще із тих районів маршрутки, а тут краще.
Тут і окреме місце, там траса, дорога, машини їздять, а тут Спокійно собі сідаєш.
Кермувальники ж пояснюють, що вони не винні, мовляв, нові зупинки комфортніші для них самих, а не завжди заїжджають на них через те, що водії автомобілів облаштували для себе паркінг на зупинці громадського транспорту.
Дуже добре зробили, тільки ті машини треба забрати.
Парковка у нас, як завжди, у Львові, між автобусами, де треба і не треба.
То слово не заважає, то неможливо їхати. Бачите, треба перший знак треба поставити. Нема поліції.
У транспортному управлінні інша версія. Не працював світлофор, тому не було змоги автобусам заїжджати на індивідуальні станції.
Там світлофор працює в тестовому режимі, новий світлофорний об'єкт. І ми вчора договорилися з Львівавтодором, що вони сьогодні його включають, світлофор. Ну, як завжди буває, значить, районна енергоорганізація, яка відповідає за енергоснабження цього району, почала раптово якісь сьогодні ремонтні роботи.
Та транспортники обіцяють, що вже за кілька днів усі міські маршрути, що проїжджають повз Галицьке перехрестя чи мають там кінцево, обов'язково стоятимуть на нових облаштованих зупинках. Віталій Гамадин, Сергій Медведєв. Новини.
На сході України проросійські бойовики продовжують обстрілювати українські позиції. Як повідомив сьогодні вранці речник штабу антитерористичної операції, за минулу добу зафіксовано 55 випадків порушення режиму припинення вогню. 22 рази противник вів прицільний вогонь з мінометів, гранатометів та стрілецької зброї по опорних пунктах сил АТО в Мар'їнці. Зі стрілецької зброї та гранатометів різних систем були обстріляні наші позиції в Пісках, Опитному, Авдіївці, Майорську та Новгородську. Окрім цього, на нашому опорному пункту в Зайцевому противник відкривав вогонь з міномету по українських укріпленнях в Старогнатівці та Луганському. Проросійські бойовики вели вогонь зі стрілецької зброї та БМП. На Луганському напрямку з мінометів, стрілецької зброї та гранатометів були обстріляні українські позиції неподалік Богуславського. Посеред білого дня з набоями у кишені. У Львові в районі Левандівки на вулиці Сяйво правоохоронці затримали чоловіка зі зброєю. Зловмисник мав при собі предмет, схожий на пістолет Макарова з набоями. Також у затриманого вилучили дві ручки пристрої для відстрілу дрібнокаліберних куль. Львів'янина доставили в залізничний відділ поліції для допиту. Вилучені предмети скерували на експертизу. Наразі правоохоронці вирішують питання про відкриття кримінального провадження.
Найпростіше працевлаштуватись у Львові, натомість найважче у Жидачівському, Сколівському та Турківському районах. У цих районах на одне вакантне місце претендують навіть до 79 людей. Краща ситуація у Львові: для 5 тисяч безробітних пропонують більше тисячі варіантів роботи. Загалом ж станом на 1 лютого на Львівщині допомогу у працевлаштуванні потребувало більше 24 тисяч безробітних. З них майже 60% становлять жінки та 45% молодь віком до 35 років.
От, наприклад, січень – це не показово. Це там 60. Складна ситуація є в гірських сільськогосподарських районах через недостатню потребу роботодавців у робочій силі. Загалом на одне вільне робоче місце на початок лютого в області претендувало 13 осіб. Найбільше працевлаштовується в сферу послуг, в торгівлю. Ну, середня зарплата коливається 1900 гривень.
Як заробляти ефективніше та впроваджувати новітні технології у сфері господарства? У Львові стартувала перша національна конференція аграріїв. Послухати експертів та обговорити шляхи розвитку сільськогосподарської галузі приїхали підприємці з усієї України. Організатори навчань кажуть, головне у фермерстві – знати ринок та впроваджувати ефективний менеджмент. Додам, у області діє програма підтримки дрібних фермерських господарств. Цього року на програму з розвитку агропромислового комплексу планують виділити 11 мільйонів гривень.
Ми бачимо, що дуже багато аграріїв, дрібних селянських господарств, вони, працюючи, потребують знання. В них немає часу їх здобувати, оскільки вони в основному біля господарки. Але, власне, завдяки цим знанням вони зможуть досягнути більшого результату. І мільйон з гектару – це насправді не така вже велика амбітна ціль.
Ми хочемо лише звернути увагу сільськогосподарських підприємців, фермерів, одноосібників, великих підприємств на можливості ефективного використання землі і на те, що не обов'язково в сільському господарстві мати величезну площу для того, щоб заробляти пристойні гроші.
Герої не помирають. 2 роки тому у Києві від підлих вбивць бандитського режиму загинули кращі сини і доньки України – герої Небесної Сотні. Львів пам'ятає, полеглих на Майдані вшановували мовчазною ходою. Опісля на площі перед пам'ятником Шевченкові відбулась панахида за загиблими героями та віче. Докладніше розповість наша Оля Тимуляк.
Ігор був у Львові, коли 18 лютого дізнався із новин, що на Майдані розпочались криваві протистояння. Хлопець одразу зрозумів – він має бути там. Разом із друзями в той же вечір поїхали до Києва. 20 лютого Ігор не забуде ніколи.
В той момент, коли почали розстрілювати людей, цю славнозвісну черепашку, от, коли почали падати з тої сторони перші люди, і ми почали перебігати дорогу. А коли перебігаєш дорогу, ти розумієш, що просто, не знаю, твій ворог, який хоче твоєї смерті, він, ну, зовсім близько, і ти в нього як на відкритій, ну, не знаю, долоні. І в той момент, коли перебігав, думав, тільки не зараз, тільки не зараз, щоб не попало, десь не влучило в мене.
Микола згадує, вранці 20 лютого вони вийшли на Інститутську і зрозуміли – Майдан уже не мирний. Всюди стріляли. Хлопці бачили, як кулі снайперів вмить забирають людське життя. Однак вони не могли залишити поранених без допомоги, а тіла загиблих побратимів на полі бою. На щастя, кулі їх самих не зачепили.
Хлопці, які зі мною тягнули, один стояв трішки попереду, один просто от зразу біля мене стояв. Ну, ми витягували Олега Ушневича. І я піднімаю голову, дивлюся, оцей хлопець, що спереду стояв, в нього потрапила куля, не знаю, він живий чи був мертвий. Ну, він не подавав в той момент признаків життя, а хлопець, який був по праву сторону від мене, йому потрапила куля в ногу. Ми зняли маску з Олега, і я побачив очі. Це були скляні очі, які дивились просто в нікуди.
Мовчки, без слів. Львів у скорботі за Небесною Сотнею. Майже 2000 студентів пройшли вулицями міста. А опісля біля пам'ятника Кобзареві зібралися на спільну молитву.
Наш обов'язок пам'ятати і зробити так, щоб ці їхні вчинки 2 роки тому не були даремними, щоб ми продовжили їхню місію і ми не змарнували, щоб вони не даремно померли і дали своє життя за Україну.
Події зими 2014-го назавжди змінили країну. На Майдані запалився дух героїв та патріотів, що боронили і боронять незалежність. Світло їхніх сердець горить і нині. Ольга Тимуляк, Анатолій Лопаченко. Новини.
І це все, що ми встигаємо вам розповісти цієї миті. День підсумуємо звично о 20:30. Новини – це те, чим всі ми живемо щодня. Творіть їх разом із нами. Маєте що розповісти? Телефонуйте. Номер гарячої лінії служби інформації ТРК «Львів» 242 09 27. Нагадую, що більше свіжих новин завжди на нашому інтернет-порталі lviv.tv. Не опускайте рук, не втрачайте віри і не будьте байдужими. Дякую, що з нами. До зустрічі.